Я, я вибачаюсь, це бойці тридцятої і дев'яносто п'ятої, якраз я їх з собою взяв.
Ще раз, про Белецкого.
А що ви так быстро?
Антон, хлопці, ми ще здравствуйте. Хлопці, у нас тут приватна Приватне обсуждение, пожалуйста, не надо.
Дві секунди.
Будь ласка, не знімайте поки.
Ну, да, майже три тижні підложили.
Дозвольте відкрити наступний етап позачергового з'їзду політичної партії "Народний фронт". Дорогі українці, дорогі політичні побратими, живемо в непрості часи. Але історія буде нас судити по тому, як ми проживемо і що ми зробимо для країни. Ми не маємо права спустити час, який Господь Бог нам дав на те, щоб Україна стала дійсно державою. В наших рядах є ті хлопці, які мали найважливіший фронт. Це фронт боротьби з агресором. Це фронт, на якому не через резолюції, не через закони, не через виступи і не через послання, а через власну волю і силу і відсутності страху перед тим, щоб втратити життя за свою країну, боролись ці хлопці. І висока і велика шана всім нашим командирам, всім нашим солдатам українській армії, українським батальйонам, українській Нацгвардії.
Валерій Лунченко, Тетяна Донець, Антон Геращенко, Юрій Савчук, Андрій Левус, Денис Зерзерський, Володимир Шкварлюк, Константин Матейченко, Олена Ледовських, Олена Колганова, Сергій Фаєрмак, Вадим Сидорчук, Роман Заставний, Євген Дейдей, Остап Семерак, Микола Княжицький, Валерій Бабенко, Олександр Ксенжук, Георгій Логвінський, Віктор Єленський, Максим Поляков.